Вітаю, криптофани! Сьогодні у нас короткі новини по деяким з проектам. Поговоримо про GRASS, NOTCOIN, BLUM та коротенько пробіжимось по ринку. І перша новина, якою я хотів би з вами поділитися, GRASS. Якщо ще хто не в курсі, це проект, який підтримує Binance. Та лістинг вже обіцяють цього літа. Те, що ви бачите на екрані, це вирізка поста з Твіттера, де розробники цього проекту нам якби натякають вже на скорий лістинг. Тому хто ще не в проекті, має ще час, посилання буде під відео. Цей проект дуже відрізняється від інших тим, що тут не потрібно тапати чи виконувати якісь завдання. Тут достатньо зареєструватися та встановити розширення на ваш Google Chrome, і монетки будуть капати вам на гаманець. Тепер же перейдемо до нашого любимого NOTCOIN. Зараз досі проходить бета-тестування запуску другої фази, але, як вже бачите, мені вдалося накупити деяку кількість монет. І також, як бачите, нам видали сьогодні нові завдання. Та щодо ціни, як бачите, NOTCOIN перейшов в своєрідну консолідацію в межах 0,9 цента за одну монету, що в принципі тішить, оскільки друга фаза ще не стартувала, а початок другої фази NOTCOIN буде означати подальший ріст цієї монети, тому всім, хто поспішив продати цю монету, я щиро співчуваю. Але нагадаю, що я не надаю ніяких інвестиційних рекомендацій. Особисто я частину NOTCOIN все-таки інвестував в сіткову торгівлю, та результати ви бачите зараз на моєму екрані. Хто не знайомий, що таке сіткова торгівля, посилання я залишу в спливаючому вікні справа зверху, де ви можете ознайомитися з функціоналом цієї торгівлі. Це фактично бот, який дозволяє нам в автоматичному режимі торгувати даною монетою або іншими монетами. Я тут вклав, як бачите, 13 200 монет, ціна входу в мене складала 0,5 центу, трошечки більше. І оскільки ціна виросла, загальний прибуток в мене вже склав 52 долари. Хоча вкладав я орієнтовно 70 доларів, трошечки більше. Отож, загальна сума в мене вже складає орієнтовно 130 доларів. Оскільки сіткова торгівля нам дозволяє заробляти на рості і падінні одночасно, то тут ми можемо побачити параметр, що я заробив на коливання даного токену. Якщо чесно, можна вивести ці прибутки одразу на ваш торговий гаманець, але сіткова торгівля залишиться як є. Тут ви можете нажати «Вивести прибутки», і, як бачите, вже є 30 центів і додатково бот наторгував вже мені на 26 центів. Підтверджую, і кошти на моєму торговому аккаунті. В принципі, непоганий варіант для тих, хто очікує більшої ціни, але не проти заробити пару доларів за місяць, отримуючи на сітковій торгівлі. Далі у нас на розгляді Blum. Вчора я робив коротке відео по тому, як більш за все оптимальніше клікати падаючі предмети та отримати більше прибуток, але буквально через пару годин розробники обновили цю тапалку і вона стала трошечки інакшою. Зараз вам покажу. Отож, предмети, які завжди падають, але є нюанс. Якщо ви нажмете бомбочку, у вас згорають ваші зароблені очки. Також тут є десь мають бути фрізи. Зараз побачимо.
Ну, щось мені не падає. Які заморожують час і заморожують від падіння. От, все. І поки діє 3 секунди, ви можете не збирати. Будьте обережні з бомбочками, бо інакше тратите все. Хто ще не знайомий з даним проектом Blum, посилання також залишив у спливаючому вікні. Але хотів би, друзі, щоб ви зрозуміли, що Blum — це крутіше хомячків насправді, чи будь-якого іншого проекту, ну, мабуть, крім NOTCOIN самого. Хом'яки самі по собі доволі крутий проект насправді. Але якогось прям серйозного фундаменту, окрім великого ком'юніті, він під собою не має. А Blum же має насправді під собою доволі серйозний фундамент. Це, по-перше, підтримка Binance Labs, а це вже саме по собі немало. Та другий момент, що доволі серйозна команда, більшість з яких це вихідці із самого Binance теж. Тому радив би вам не зволікати і все-таки брати участь у цьому проєкті та слідкувати за розвитком інших проєктів на нашому телеграм-каналі, на якому ви також можете знайти більше інформації про інші проєкти. Там інформація поступає оперативніше набагато. Та якщо ви геть новачок криптоіндустрії, там ми допоможемо любими порадами. А я наразі буду з вами прощатися. Буду вдячний за лайк, підписку, коментар. До зустрічі!